Проходьте.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
А Комфі на свій день народження роблять знижки до 50%. Комфі!
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Тепер ще й для немовлят.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс.
Купуйте дві упаковки Гідробаланс номером 30 за ціною однієї.
Ваші фото.
Я бачив красу, що недоступна нікому. Природу вже диких полів, покинутих місць. Але не вистачає цій красі життя.
Тому і працюємо, бо нам тут жити.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І Київстар перерахує до 50 гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик при кашлю льодяник.
Від Фармак.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарньєр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля, шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарньєр. Гарньєр, ви любов.
Від Гарньєр. Природна.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Алергія?
Угу. Живу з алергією на квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Війна багато чого змінила.
Ненавиджу.
Зараз всі на нервах. Мама! Світло сьогодні вже двічі вимикали.
Мені страшно.
Так, страшно.
Давай розділимо твій страх на двох. Тобі буде вдвічі легше.
Наші серіали про наше життя з понеділка по четвер о 20-й на К2.
Та ракета, яка влучила в наш будинок, зруйнувала її майбутнє.
Задача зробити, щоб вона в себе закохалася.
Цієї осені.
Яка ж ти в мене гарна.
Кохаю тебе.
Я ладен заради неї на все.
Краса і кохання.
Попереду теж життя. Воно не гірше, воно просто нове.
Суд вас просить назвати ваші анкетні дані, ми в протокол внесемо.